Коли ми проводимо поверхневу перевірку, якщо особа здійснила адмінправопорушення або має намір здійснити правопорушення, або от він мені от підозрілий. От я думаю, що він вчинив якесь кримінальне, десь щось вкрав, він мені от підозрілий. Як ми проводимо поверхневу перевірку? Вставай на стіночку. Руки, да, правильно, ноги широко, ще, ще. Звертаємо увагу на його носочки. Носочки в нього плюс-мінус зараз рівно. Ми ставимо його в максимально незручне положення. Широко носочки, ще, ще, ой, шпагатик зараз. Штани випнуться. І, тобто, якщо він захоче втікти, попробуй. Ми вже, ну, Да.
І ногою притримуй ногу якось.
Ми вже, ну, якщо він захоче втікти, ми вже маємо хоча б мілісекунди так три зреагувати, щоб тримати його чи десь його трошки, ну, пригріти. Це зрозуміло. Як ми проводимо поверхневу перевірку? Не жмакаємо його, масаж йому не робимо, не лапаємо його, нічого не цей. Легенькими, ледь-ледь легенькими дотиками до ножки його. Погладити можна. По спині. Для чого це? Я не знаю, що це за чоловік, чим він займається, яке в нього минуле. В нього може бути наркотики в кармані, в нього може бути зброя, в нього може бути укол наркотою. Я беру його, хоба, укол мені в руку війшов, очі червоні, хі-хі-ха-ха, Саша наркоман. Для того ми легенькими дотиками, ледь-ледь його так доторкаємося. Проводимо поверхневу перевірку. Повірте, якщо в нього щось буде в кармані, ви відчуєте. Повірте мені, практика показує так. Все, дякую. Чого я покликав саме хлопця?